Сьогодні в нас ось така розпаковочка. І що ж в нас тут? Ну, по-перше, компанія дала чудову акцію. Оцей замечательний крем кокос ваніль. Він має олію кокосу, кокоса і екстракт ванілі. Він дуже класно зволожує шкіру рук і тіла. І а, зараз він по дуже класній ціні. Всього, всього сімдесят гривень замість сто тридцять дев'ять. Тобто знижка п'ятдесят відсотків. Будь ласка, спробуйте цю чудову серію, вам вона дуже сподобається. Бачите, великий об'єм сто мілілітрів тут. От, має приємний аромат, і шкіра у вас буде просто чудова після цього крема. Далі, ну, як завжди, серія Равлик хорошо продається, тому що вона має фільтрат равлика, вона має гідролізований колаген, вона має гіалуронку, вона дуже гарно зволожує шкіру. Сьогодні в мене під замовлення таких три кремчика. Далі, тут ще в нас є пілінг-скатка, теж з фільтратом равлика, з АХ-кислотами. Будь ласка, замовляйте. Дуже-дуже класно вона відновлює шкіру, тобто забирає старі клітинки, і за що цього ваша шкіра просто молодіє на очах. Далі, пенка з, теж з фільтратом равлика, з гіалуроновою кислотою і з пантенолом. Дуже класно очищує вашу шкіру, ну, пінка для вмивання, можна і макіяж її зняти. От, будь ласка, замовляйте, дуже-дуже гарна вона. Далі і тонік, теж з АХ-кислотами, теж з гіалуронкою і з фільтратом равлика. Далі, що ж у нас ще тут? Ну, як завжди, гель з кінським каштаном, як завжди, пользується популярністю, тому що він дуже дієвий, пробуйте, хто не пробував. От, далі, зараз по акції фіксатор макіяжа. Всього сто дев'яносто одна гривня вместо двісті п'ятдесят дев'ять. Будь ласка, замовляйте. Далі, плямовивідники наші спреєві дуже користуються популярністю. Будь ласка, замовляйте, це дуже зручно і дієво. Далі, ще у нас зараз по акції отакий от плямовивідник в бутилочці. Тут його пів літра. Дуже теж класний. Будь ласка, пробуйте. Кстати, лайфхак від мене. Коли закінчиться в спреєвому балончикі плямовивідник, можна купити цю бутилочку і туди вливати. Далі. Отакий от чудовий у нас кондиціонер для білизни. Має аромат просто божественний. Будь ласка, замовляйте, зараз теж він по акції. Дуже-дуже вигідно брати. Далі.
Ну і наш мультифункціональний очищувальний засіб. Їм можна прибрати в хаті ну просто все, починає від кухні і заканчивая е, обивками диванів, ковролінів, коврів, а також а, можете гарно вичистити, вимити салон в машині. Якщо у вас там десь якісь є забруднення, плями, розводів він не оставляє. Плюс в складі є бура, і ця бура, вона проти грибків. Тобто, ну, ми ж ходимо, ну, щоб, в общем, для них грибки не розпространялись, от, ви ж ходите по, по підлозі, по е, ковровим покриттям, то раджу дуже цей засіб, будь ласка. Їм, їм, якщо ви їм будете постійно прибирати, його треба тільки як буквально краплиночку, тому що він концентрований, то у вас буде приємний аромат в хаті, чистота, ніяких розводів, і ще й він з грибками бореться. От, їм можна помити і, ва- і ванну кімнату, і сантехніку, і, і плиту, і панелі, ну, в общем, все-все-все на кухні. І він концентрований. Його дуже надовго хватить, зараз він по акції, всього триста дев'ятнадцять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Дуже гарна економія. Його хватає, тут ще й літрова бутилка, його хватає на два года. Будь ласка, замовляйте. Ну і щось в мене оці парфюм Ферве часто зараз замовляють. Дуже він всім подобається. Скоро свята, а тут така велика подарункова е, упаковка, коробочка. Будь ласка, замовляйте. Я теж дуже люблю цей аромат. В мене такий є. Біжу до вас, мої любі.